двадцять першого грудня відбулася сесія Коростенської міської ради восьмого скликання. Всього депутатами було розглянуто п'ятдесят одне питання. На засіданні затвердили програму економічного і соціального розвитку на дві тисячі двадцять четвертий рік, а також питання бюджету на майбутній рік. Сесія розпочалася із звіту про діяльність добровольчого формування територіальної громади. Доповідачем був заступник командира Д Ф Т Г Олег Ходаківський. Він відзначив, що батальйон був створений в перший день війни і до сьогодні стоїть на захисті міста. Протягом двох років на підтримку добровольчого формування виділялися кошти. Зокрема, в дві тисячі двадцять другому році розмір допомоги склав двісті тисяч гривень. В дві тисячі двадцять третьому міська влада виділила три мільйони гривень. Виступаючи, подякував за допомогу депутатам, окремим підприємствам, волонтерам і усім тим, хто підтримує батальйон. Про затвердження програми економічного і соціального розвитку Коростенської громади на дві тисячі двадцять четвертий рік доповідав начальник управління економіки Володимир Стужук. Програма включає головні аспекти діяльності структурних підрозділів поточного року, орієнтовані плани та очікування на майбутній рік. Виступаючий розпочав з промислового комплексу громади.
З запровадження воєнного стану та введення активних бойових дій Росією промисловість України зазнала потужного удару. У дві тисячі двадцять третьому році виробництвом промислової продукції займались двадцять три підприємства. Очікуваний обсяг виробленої продукції становитиме три мільярди триста мільйонів гривень, що на десять відсотків більше показника минулого року і становитиме приблизно сімдесят відсотків довоєнного річного виробництва. На експорт в звітному році відвантажено продукції на вісім цілих сім десятих відсотка більше минулорічного показника. В промисловості громади зайнято майже дві, ну, більше двох тисяч осіб, що на десять відсотків менше е, минулорічного показника.
Володимир Стужук відзначив, що Коростенська громада визнана переможцем на отримання гранту від громадської організації «Екоклуб» на встановлення сонячної електростанції для водоканалу. А у співпраці ще з одним проєктом планується встановлення сонячної електростанції для міської лікарні у дві тисячі двадцять четвертому році. Виступаючи, говорив про роботу будівельного комплексу, розвитку земельних відносин, детально зупинився на розвитку галузі перевезень.
Проблемами розвитку галузі перевезень залишається зношеність та повільний темпи оновлення рухомого складу громадського транспорту, нерентабельність приміських пасажирських перевезень, що впливає на недостатнє забезпечення перевезення жителів сіл громади, недосконалість системи компенсації витрат за пільгове перевезення пасажирів, відсутність автобусів для збільшення кількості рейсів, а також водіїв, які зараз перебувають у лавах Зе Се У. У двадцять четвертому році очікується збільшення кількості маршрутів автобусних перевезень міського та приміського сполучення, облаштування зупинок громадського транспорту.
Щодо інвестиційної політики громади, то темпи призупинено, проте напрацювання в цьому напрямку продовжуються.
Демографічна ситуація в громаді залишається складною. За даними Коростенського відділу державної реєстрації актів цивільного стану, за одинадцять місяців цього року народилося п'ятсот десять дітей, померло тисяча чотириста дев'яносто дві особи. В рамках галузі соціальна робота з сім'ями, дітьми та молоддю в наступному році планується створення відділення матері і дитини. Це тип тимчасового гуртожитку з можливістю перебування там до одного року. Також на базі центру «Віра, Надія, Любов» планується облаштування модульного укриття. Зокрема, в доповіді йшлося про розвиток галузі охорони здоров'я, житлово-комунального господарства, фізичної культури та спорту. Наступним обговорювали питання бюджету громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Основною новацією є вилучення з місцевих бюджетів на користь держбюджету стовідсоткового військового П Д Ф О. Бюджет Коростенської громади у дві тисячі двадцять четвертому році втратить триста двадцять один мільйон гривень в порівнянні з дві тисячі двадцять третім роком.
Основною новацією бюджету двадцять четвертого року, це, ви, мабуть, всі теж спостерігали з екранів телебачення, дуже тривала була дискусія, обговорення, є те, що з бюджетів місцевих рад було вилучено сто відсотків військового П Д Ф О. Тобто усі надходження, які ми отримували з грошового забезпечення військовослужбовців, осіб рядового та начальницького складу, а це не лише військові, це правоохоронні органи, це поліція, це Де Ес Ен Ес, це воєнкомат, будуть спрямовуватися до державного бюджету. Тому під час підготовки проєкту бюджету громади на двадцять четвертий рік суми П Д Ф О від військових не враховувалися.
Власні надходження до загального фонду у дві тисячі двадцять четвертому році прогнозуються в сумі п'ятсот дев'яносто п'ять мільйонів гривень. Головними податками є П Д Ф О, акцизи, місцеві податки та збори. Загальна сума доходів загального фонду бюджету міської територіальної громади разом з трансфертами з державного та обласного бюджетів становить понад сімсот вісімдесят три мільйона гривень.
Крім власних надходжень, бюджет громади наповнюється за рахунок субвенцій та дотацій з державного та обласного бюджету. Так ми можемо побачити, що субвенції до загального фонду громади передбачені на двадцять четвертий рік в сумі сто вісімдесят вісім мільйонів триста двадцять чотири тисячі гривень. Найбільша субвенція, це, як я вже говорила, буде освітня субвенція в сумі сто вісімдесят п'ять мільйонів триста вісімнадцять тисяч гривень.
Значна частина коштів буде спрямована на виконання цільових програм. Однією з найбільших і актуальних є програма соціальної підтримки захисників і захисниць по Коростенській міській територіальній громаді на дві тисячі двадцять третій — двадцять п'ятий роки. На підтримку програми передбачено чотири мільйони п'ятсот сорок тисяч гривень. Цього дня депутати розглянули також питання комунальної власності та земельних відносин.